Сьогодні 9 серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 9 серпня в Україні і світі святкують Міжнародний день корінних народів світу. Цей день був встановлений Генеральною асамблеєю ООН 1994 року для підвищення обізнаності про права та культуру корінних народів у всьому світі. Корінні народи становлять близько 370 мільйонів осіб у 90 країнах світу. Цей день є нагодою для міжнародної спільноти висловити солідарність з корінними народами та підтримати їхні права на самовизначення, збереження культурної спадщини та розвиток. Також 9 серпня Міжнародний день каворкінгу. Цей день був заснований для підвищення обізнаності про каворкінг як сучасний спосіб організації роботи, який сприяє підвищенню ефективності праці та створення спільноти професіоналів. Каворкінг – це форма організації роботи, де люди з різних професій працюють разом в одному просторі, але залишаються незалежними. Це особливо популярно серед фрилансерів, стартаперів та малих підприємств, які можуть обмінюватися ідеями, співпрацювати та підтримувати одне одного. А ще 9 серпня Всесвітній день книголюбів. Це неофіційне свято, яке було започатковане в Сполучених Штатах Америки і швидко набрало популярності у всьому світі. Цей день присвячений усім тим, хто любить книги та читання. Він є чудовою нагодою для книголюбів відкласти всі справи і зануритися у світ літератури. Люди святкують цей день, читаючи свої улюблені книги, відвідуючи бібліотеки, книжкові магазини або обмінюючись книжками з друзями. 1938 рік, президент України 1994 по 2004 рік Леонід Кучма. 1973 рік, український співак, учасник Євробачення Олександр Пономарьов. 1976 рік, українська фігуристка Олена Лященко.